Моноблок Prologix Optima P L C двадцять чотири T D – це відмінний робочий інструмент для офісу чи дому, особливо там, де дискретна графіка не є обов'язковою. З коробки він пропонує шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті та однотерабайтний S S D, чого зазвичай більш ніж достатньо. До того ж, обидва параметри можна легко розширити. Головною ж родзинкою пристрою є десктопний процесор Core i п'ять чотирнадцять чотириста. Його шість продуктивних і чотири енергоефективні ядра забезпечують відмінну швидкодію, а інтегроване графічне ядро навіть дозволяє запускати не надто вимогливі ігри. При налаштуваннях за замовчуванням ефективності системи охолодження вистачає з запасом. Однак при активованому Turbo Boost вона вже ледве справляється, хоча і так працює не дуже гучно, а у простої взагалі тиша. Використовувана двадцять три і вісім дюймова сто двадцять герцова матриця може похвалитися хорошою яскравістю до трьохсот кандел, широкими кутами огляду, рівномірним підсвічуванням і приємною кольоропередачею. Водночас контрастність і швидкість відгуку могли б бути кращими. Із позитивних моментів також відзначимо зручний набір портів, включно з роз'ємами на боковині, та наявність тридіапазонного Wi-Fi шість і у комплекті з Bluetooth п'ять один. Динаміки хоч і гучні, проте деталізація звучання невисока. Приємними і корисними бонусами є захована у корпусі веб-камера і підсвітка, яка може освітлювати клавіатуру або навіть весь стіл, на якому стоїть моноблок. На додачу присутня гарантія від виробника на понад три роки. Плюс можна замовити версію з попередньо встановленою ліцензійною О С.